Кросовер Cupra Formentor, який поєднує спортивний дизайн та вражаючі динамічні характеристики, став ключовою моделлю бренду Cupra, продавшись по всьому світу в сто двадцять тисяч одиниць з моменту виходу на ринок. Такий успіх заслуговує на оновлення через чотири роки, і цей фейсліфтинг повністю виправдовує його статус найпопулярнішої моделі компанії. Спроєктований та вироблений у Барселоні, тепер новий Cupra Formentor виходить на ринок, щоб зміцнити позиції бренду та написати наступний розділ історії успіху. Оновлений Formentor дві тисячі двадцять четвертого року – це яскравий приклад нової концепції дизайну від Cupra, що поєднує агресивні спортивні риси з елегантністю. Передня частина автомобіля вражає ефектним акулячим носом, великими повітрозабірниками та оригінальною решіткою радіатора, на якій інтегрований логотип бренду. Фірмові матричні лед фари мають трикутну форму, що підсилює футуристичний образ авто. Задня частина також не залишить байдужими. Суцільні задні ліхтарі від краю до краю із логотипом Cupra у центрі додають автомобілю широти та стабільності на дорозі. Атлетичні пропорції та динамічний бічний профіль автомобіля посилені легкосплавними дисками діаметром на вісімнадцять та дев'ятнадцять дюймів, включаючи легкі ковані варіанти для підвищення динаміки, а бічні панелі та декоративні елементи надають відчуття руху та підкреслюють спортивність. Покупці можуть обирати з восьми кольорів, включаючи нові ексклюзивні кольори матові бронзовий та сірий. Кросовер зберіг колишні розміри, які становлять довжина чотири тисячі чотириста п'ятдесят один міліметр, ширина тисяча вісімсот тридцять дев'ять, висота тисяча п'ятсот двадцять та колісна база дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять міліметрів. Кліренс автовиробник не назвав, тому, скоріш за все, він залишиться на тому ж рівні сто шістдесят п'ять міліметрів. Новий Cupra Formentor буде доступний з широким спектром силових агрегатів, включаючи чотири технології: бензиновий двигун, м'який гібрид, дизель і нове покоління підключаємого гібрида. Усього є вісім варіантів приводу – від ста п'ятдесяти до трьохсот тридцяти трьох кінських сил. Модель початкового рівня – це новий півторалітровий бензиновий двигун з турбонаддувом потужністю сто п'ятдесят кінських сил у поєднанні з шестиступеневою механічною коробкою передач та витратою палива в шість з половиною літрів на сто кілометрів. Більший турбований дволітровий бензиновий двигун потужністю двісті чотири кінських сили, з'єднаний з семиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням і повним приводом, витрата палива якого становить вісім і дев'ять літрів на сто кілометрів.
На вершині лінійки є варіанти V Z із двома варіантами двигунів внутрішнього згоряння. Перший варіант видає двісті шістдесят п'ять кінських сил і переднім приводом. Другий двигун потужністю триста тридцять три кінські сили і повним приводом. Обидва працюють в парі з семиступеневою коробкою передач з подвійним зчепленням. Модель з потужнішим мотором пропонує новий режим руху з силовим агрегатом, відкаліброваним для гоночної траси, оснащеним технологією розподілу крутного моменту, а також опціональними гальмами Акебоно і вихлопною системою Акрапович. При цьому витрата палива у потужнішої версії становить майже дев'ять літрів на сто кілометрів. Cupra Formentor тепер уперше доступний з опцією м'якого гібрида. Ця версія дозволяє кросоверу стати ще економічнішим, витрачаючи п'ять і вісім літрів палива. Система доступна з турбованим півторалітровим бензиновим двигуном потужністю сто п'ятдесят кінських сил у поєднанні з семиступеневою автоматичною коробкою передач з подвійним зчепленням і поєднує в собі технологію сорокавосьмивольтового м'якого гібрида зі стартер-генератором та літій-іонним акумулятором. Підвищення ефективності досягається серед іншого за рахунок того, що Cupra у деяких випадках може котитися з вимкненим двигуном, відновлюючи енергію при гальмуванні та підтримуючи двигун за допомогою електричної допомоги. Новий кросовер також оснащений дизельним дволітровим двигуном з турбонаддувом, який працює в парі з семиступеневою коробкою передач ді ес джі і розвиває потужність сто п'ятдесят кінських сил. Середня витрата палива у цьому варіанті становить п'ять і чотири літра на сто кілометрів. Новинка ще пропонує два варіанти плагін-гібриду нового покоління потужністю двісті чотири та двісті сімдесят дві кінські сили. Обидва варіанти оснащені новими півторалітровими турбованими бензиновими двигунами, електромотором та акумуляторною батареєю збільшеного розміру, яка тепер пропонує дев'ятнадцять і сім кіловат годин. Новий Formentor, за заявою автовиробника, здатний проїхати на електротязі понад ста кілометрів, а акумулятор можна швидко зарядити постійним струмом потужністю до п'ятдесяти кіловат в дорозі або вдома за допомогою зарядки потужністю одинадцять кіловат. А середня витрата палива в обох версіях складає п'ять і вісім літрів. Екстер'єр нового Formentor відображений в інтер'єрі через високу якість та екологічні матеріали. Відразу при вході в автомобіль водій та пасажири відчувають преміальність, коли логотип Cupra проєктується на підлогу, а пороги підсвічуються. Салон створює атмосферу сучасної елегантності завдяки новим матеріалам та три де-дизайну панелі приладів, що додає візуальної глибини.
Сидіння виконані з екологічно чистих матеріалів. Спортивні варіанти сидінь доступні з текстильною оббивкою, а сидіння типу бакет можуть бути обтягнуті мікрофіброю, виготовленою на сімдесят три відсотки з перероблених матеріалів, або екошкірою. Модель V Z пропонує спеціальні кап-бакет сидіння, які створюють відчуття максимального комфорту та надійної підтримки під час динамічного водіння. Цифрові технології – ще один невід'ємний елемент салону. Водій може керувати всіма функціями автомобіля за допомогою майже тринадцятидюймовою інформаційно-розважальною системою, яка містить інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, вбудовані віджети та управління клімат-контролем. Центральна консоль також виконана у сучасному стилі з мідними акцентами, які додають салону шарму. За допомогою програми MyCupra клієнти мають повний контроль над своїм автомобілем. А у випадку аварії автомобіль може зв'язатися зі службами екстреної допомоги вручну або автоматично за допомогою вбудованої сім-картки. Одна з головних фішок авто – це аудіосистема з дванадцятьма динаміками, розроблена у співпраці з Sennheiser Mobility. Ця аудіосистема потужністю триста дев'яносто ват пропонує чудову якість звуку завдяки використанню програмного забезпечення Ambeo Concerto, яке відтворює всі деталі музики з неймовірною чіткістю та глибиною. Новий кросовер пропонує широкий спектр функцій безпеки та комфорту, такі як автоматичний круїз-контроль, помічник у утриманні смуги руху, система екстреного гальмування, система виявлення пішоходів та велосипедистів при виході з машини та інші. А багажник Formentor вміщує від чотирьохсот двадцяти до чотирьохсот п'ятдесяти літрів багажу, залежно від версії. Деякі варіанти нового Formentor вже доступні для замовлення в Європі за ціною від тридцяти дев'яти з половиною тисячі євро за початкову модель з бензиновим двигуном на сто п'ятдесят кінських сил, від сорока двох тисяч євро за м'який гібрид, від сорока чотирьох тисяч за дизельний варіант та від сорока восьми тисяч євро за підключаємий гібрид в менш потужній версії. Решта варіантів буде доступна до продажу не раніше листопада цього року. Ціна на найпотужніший бензиновий варіант V Z з повним приводом на триста тридцять три кінські сили буде стартувати від п'ятдесяти п'яти з половиною тисяч євро. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.